Захотілося поставити мені нові скати. Видно, не видно. Я в нових тапках. Отако ми заїжджаємо у двір. Відео для історії. Пусте. Цьому вообще гебела. Бо, бо, бо. Так. Це на вильот, це на вильот, це пусте. Далі в процесі буду показувати. Мотор робить, жидкостя на місці. Осталося ціле ліве переднє. Отак ми движемося. Так, познімав колеса. Тут на вильот дірку бачили. Так, що по цій стороні? Барабан цілий, перебита газова шланга. Пішло скользящим. Це салон, це мелочі. Так, тут все ціле більш-менш. Так, ага. Це ось газова перебита. Оце щось. Ага, це тормозні трубки перебиті. Це я потім пізніше покажу. Так, ідемо далі. А, ось я хотів показати скользящим. Спортило красоту полку, вилетіло. Це ж воно. Так, що тут? Коліща хотів показати. Ну, цьому коліщаті гебела дискові. Ну, один диск треба. Скатові теж кондей. Так, що, барабан трошки тріснутий, ну, може, походить. І перебита пружина поки. Так, зараз я займаюся пружиною, і перебита трубка ось. Отак, в принципі, аж даже нічого. Ось оця трубка перебита. Так це мелочь. Дві трубки. Все, я займаюся, крутю трубки, зніму, покажу. Так. Зняв я биту пружину. Биту пружину. Зараз мені привезуть пружину, поставлю. І виходить, ах, мабуть, ні хрена не видно. Ось перебиті тормозні трубки.
Значить, дивимося, де ми їх відкрутимо. Одна довга, виходить, десь пішла тудою. Зараз розберемося. І тут ось коротенька. Так що все, зроблю, покажу.
Так, не поставив, виходить, я, той, хто зна, той знає, оцю запчасть. Того, що в мене її перебило. Ось я її крутю. Перебило. Я б її зміг би зварити. Ну, опять, я ж можу не вгадати довжину. Ну, тут дуже чітко. Ну, я б, допустим, отут вирівняв би, видно, не видно. Колдун, чи як в простонароді воно називається. Я його просто не ставив, тому що його перебило. Я тут можу зварити, соєдинити, це не вопрос. Це. Ну, опять же ж, оця висота уменшиться, не уменшиться, щоб воно мені лишнє не притормажувало, щоб спочатку не тормозили задні колеса, тоді передні. Той, хто поніма, той понімає. Може, куплю оцю запчасть, тоді поставлю, верну туди. Ну, це таке. А зараз їздити треба, без машини ніяк не можна. І оця запчасть, ось трошки вона підгнила. Так, оце таке. Так, все, скажем так. Блін, я не знаю, сонце світе, видно, не видно. Трубки познімав. Все, я вже нові повкидав. Значить, заміните одне стекло, заміните друге стекло. Осталося, що, упакувати колеса. Ми тормоза прокачані. Осталося поміняти колеса. Скати я буду ставити отакого фасону. Зараз по новій пошті мені прийдуть ще пару коліщат. Диски вже настягав. В принципі, на цьому буду завершати відео. Отакий був у мене ремонт. Непланований. А ну пишіть, чи бувають неплановані ремонти. Вроде би і техуходи все стараюся робити вовремя. І виходить, треба робити ремонти. Так що все. На цій ноті я заканчую, скажімо так, я восстановився. Ну, не без того дірки. Ну, для мене це мелочь уже. Аби живі були. Це все чепуха. Так, все, всім миру, добра.